Після того, як з Вашингтону надійшла інформація про повну зупинку Дональдом Трампом воєнної допомоги для України і напередодні виступу американського президента перед Конгресом Сполучених Штатів, Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа із дописом у соціальній мережі X. У цьому дописі англійською мовою Зеленський підкреслює, що ніхто з українців не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл перемовин, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці, говорить Зеленський. Ми з моєю командою готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми готові працювати швидко, щоб припинити війну. І першими етапами можуть бути звільнення полонених і перемир'я в небі, заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру і негайне перемир'я на море, якщо Росія зробить те саме. Потім ми хочемо дуже швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі Сполученими Штатами, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Володимир Зеленський згадує про те, що Дональд Трамп надав Україні джевеліни і підкреслює, що це момент, коли все змінилося. Говорячи про недавню зустріч із Трампом у Білому домі, український президент говорить, що ця зустріч пройшла не так, як мало бути, і підкреслює прикро, що так сталося. Настав час все виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. У дописі також підкреслюється, що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій безпеки, і я щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно. За великим рахунком можна сказати, що Зеленський у цьому дописі задовольнив всі ймовірні бажання представників адміністрації президента Сполучених Штатів, які хотіли продовження його діалогу із Дональдом Трампом. Можливо, самого Трампа, який говорив про необхідність того, щоб Україна продемонструвала свою прихильність до миру. Ну і європейських партнерів, які також наполягали на пошуку шляхів до примирення між президентом України та його американським колегою.